Добрий день, українці! Триває двісті десята доба нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку Ер Еф. Збройні сили України героїчно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють майже цілодобово. Не вщухають обстріли нашої країни з боку Ер Еф. Істотно їх кількість збільшилася після контрнаступу Зе Ес У на Харківщині. Ворог почав бити по енергетичній інфраструктурі, щоби залишити українців без тепла та світла. Під час наради з очільниками обласних військових адміністрацій та Міненерго скоординували дії на території областей у разі виникнення надзвичайних ситуацій на об'єктах енергогалузі. На всіх звільнених від російської окупації територіях тривають оперативні відновлювальні роботи. Зокрема, на Харківщині вже розчищено сто кілометрів доріг державного значення на деокупованих територіях. Працівники Де Ес Ен Ес продовжують розмінування територій. В деокупованих містах та селищах зараз проживають орієнтовно п'ятдесят тисяч людей. До них ми продовжуємо спрямовувати гуманітарну допомогу з усім необхідним для першочергових потреб. На території області вже зафіксовано десять тисяч дев'ятсот двадцять зруйнованих об'єктів. Серед них чотири тисячі вісімсот дев'яносто приватних будинків, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять багатоповерхівок. Це є ще одним свідченням того, що ворог цілить саме в мирне життя і мирних людей. Схожа ситуація і на Миколаївщині. За час військової агресії з боку Ер Еф зруйновано сім тисяч чотириста п'ятдесят сім об'єктів. Загалом постраждало чотири тисячі чотириста п'ятдесят сім приватних будинків, вісімсот вісімдесят багатоповерхівок, одна тисяча шістсот шістдесят об'єктів Ж К Г, сто чотирнадцять шкіл, вісімдесят п'ять закладів культури, вісімдесят п'ять закладів охорони здоров'я, вісімдесят три садочки, сорок п'ять адміністративних будівель, сімнадцять закладів вищої освіти. Станом на сьогодні вже відновлено одну тисячу шістсот п'ятдесят один об'єкт. На Київщині у співпраці з ЮНІСЕФ тривають ремонти укриттів у двадцяти двох закладах освіти. Між населеними пунктами Андріївка та Червона Гірка через річку Здвиж відремонтували міст, підірваний окупантами. Також працюємо над відновленням медичної інфраструктури області. Серед ста сімнадцяти пошкоджених об'єктів двадцять сім вже повністю відремонтовано. Ще на сорок одному об'єкті тривають відновлювальні роботи. Люди мають отримувати кваліфіковану допомогу лікарів. Щодо стану справ на Житомирщині, на сьогодні відновлено вже дев'ятсот вісімдесят два об'єкти. сімсот вісімдесят сім приватних будинків, п'ятдесят два багатоповерхових житлових будинки, тридцять шкіл, двадцять два об'єкти Ж К Г, п'ятнадцять закладів охорони здоров'я, чотирнадцять адміністративних будівель, тринадцять садочків, одинадцять закладів культури.
Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом. Ми українці і ми переможемо.